У, привіт, мої любі читайлики! Я так рада, що завітала до вас. А прийшла я з книжки шведської письменниці Юї Вісландер «Мама Му читає». Так, вам не почулося, я корова, мама Му. Я дуже люблю фантазувати, лазити по деревах, а ще... А зараз ви дізнаєтесь, що мені до вподоби. Почитаємо, слухайте мою корисну казку, мої мудрі розумники. Була осінь. Усі корови стояли в корівнику, крім мене, мами Му. Я сиділа в міській бібліотеці. Я роздивлялася абетку. М і У. Вийде Му. Так, я скоро вмітиму читати. А ввечері я поверталася додому. Як гарно їхати автомобілем потемки. Мені дали книжки і сказали: ласкаво просимо до бібліотеки. Ворон сидів на верхівці своєї ялинки.
Карр, карр. Ну і дивна корова. Карр, карр.
Наступного ранку корови знов паслися на луці. Ворон прилетів туди шукати маму Му. Але ніде не міг її знайти. І куди вона поділася? Може, на дереві? Он вона де. Мама Му лежала до лілиць під деревом, накривши передніми ногами голову. Ворон сів поруч.
Карр, карр. Мама Му, ти жива?
Му!
Мамо Му, перестань вже лазити на це дерево.
А я й не лазила.
Карр, карр.
Я лежала і читала.
Читала? Хай тобі грець, карр.
Му.
Ти не вмієш читати. Карр. Та що ж воно це таке? Карр.
Глянь сюди, вороне. Пепі Панчоха така сильна, що може підняти свого коня.
Карр, карр. Нема нічого легшого за читання. Карр, карр. Будь-хто вміє читати. Карр.
А ти вмієш читати, вороне?
Карр, карр. Ні. Карр, карр.
Я була в бібліотеці. Як я люблю читати. Той, хто вміє читати, знає майже все на світі. Виходить, у книжках усе написано. А написано, скажімо, чого молоко стає біле, хоч ти їси зелену траву. Карр. Про це в книжках написано. Карр. Му, ну, може, не зовсім про це. Ага, карр, то про це не написано, чого молоко стає біле. Му.
Карр, придумав, я напишу про це книжку. Дослідження про молоко. Карр.
Му.
Автор Ворон. Карр, карр. Це нагода прославитися. Карр, карр. Я отримаю премію. Нобелівську премію. Карр, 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 карр.
Му. А як ви думаєте, мої любі читайлики, чи вдалося моєму ворону другові прославитись і отримати Нобелівську премію? Якщо ви хочете дізнатися, то скоріш вирушайте до Національної бібліотеки України для дітей і знайдіть книжечку «Мама Му читає». А я піду трошки погойдаюся на дереві. До зустрічі! Бувайте! Му!